Стріляємо.
Та темно вже.
Та ні, нормально.
Шумить.
Що, хлопці, постріляєте?
От хто рятував, кажуть, цього Царьова.
Да.
А, було, було.
Ні, серйозно, от глянь, люди, які рятували Царьова, що його не, ну, від кастрування, від люстрації.
Може, не варто було?
Та не від люстрації ж, а від ліквідації <laughs> рятували.
Ну,
Бо люди обурені були, то врятували на свою голову.
Хочете постріляти, хлопці?
я не вмію. Ні, я в школі оце стріляли.
Навчаю. То нема нічого, нема нічого страшного.
Я теж не вмію, але хочу.
Ну давайте, я боюся, я в школі стріляв.
Рома боїться, я ні.
В совєтській школі.
Так, друже Хорват, візьми пару калашів та з хлопцями на стрільбище постріляй.
В тирі. <clears throat> Ви так.
Так є, друже Семен.
Не, ну, я
Та не бійся, господи, кажу ж.
Та то що ти відійдеш, не допоможе.
Нічого страшного нема. Головне кільце не видьоргувати.
Граната Яроша.
Ні, на мені бронік Яроша, в принципі. У мене є візитка Яроша, тепер є граната Яроша.
Ні-ні, я у тебе її заберу, Ром.
Ні, ви забирайте, звісно, бо я не це. Я ж не військовий, я далекий військовий. Ніколи не стріляв. Ну, з такої зброї. В тирі.
Така в школі. Що, не було зборів?
Ну, в школі з рушниці, знаєш, така.
А що, з калаші не стріляли?
Так які збори? Ну, де я, де збори?
Ти Полтава.
Так а я, типа, команда.
А я ж. Я звичайний, ну, міський, дитя асфальту, що ти хочеш?
Я теж. У нас були збори.
Ну, от бачиш.
Ну як збори, нас возили постріляти з калашів.
Ну, включи базу.
А на що? Він на пушку хай пише.
Ні, хай буде.
Так.
Хай буде.
Це краще дасть ручка.
Ні, це вони, я ж кажу, познущалися там, нарядили нас в каску, їхали в касках двоє всю дорогу.
Я рулів в касці. Ну такі ями, що головою ж б'єшся об стелю. Нормально. Ну розкажіть Роману Андрійовичу, що треба робити з автоматом.
Так, і що? Ви холості мені заряджатимете, так?
Трасера.
Трасера. Вже вечір вечоріє.
Станцію серце б'є.
Так. Це автоматично.
Тут така луна, звісно.
Ні, в нього.
Зато не можна визначити, звідки стріляє.
А, та, через це?
А як ви бачите, ви влучили.